Один старець сидів на березі моря, і з моря постійно виходив краб і щипав його, цього старця. Щипнув, він взяв цього краба і викинув знову в море. Він виліз другий раз, підліз до того старця і знов його щипнув. Старець знову взяв і знов кинув в море. І так третій раз. І біля того старця сидів юнак один. І каже: я не можу зрозуміти. Оцей краб вже третій раз приходить і вас щипає. Ви ж можете одною ногою на нього стати і роздавити. І краба би вже не було. А ви дозволяєте йому так вас щипати? Він каже: ти подивись на цього краба. Він по природі має клішні. Для того, щоб щипати. А Бог зробив мене по природі людиною. Не для того, щоб я нищив краби, а для того, щоб я йому міг подарити життя. Коли християнин зустрічається з Богом, він повинен бути лагідною людиною.